Всім привіт! Вітаю вас у божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні поговоримо про новий фільм у всесвіті ФНАФа, а саме сиквел. Кажу зразу, це не огляд, це радше мої враження після перегляду, тому тут буде все без спойлерів. Ще маленька ремарка, я не фанат серії ігор і далеко не прихильник першого фільму. Проте сиквел зробив зі мною дещо цікаве, тому поїхали розбиратися. Минає рік після оригіналу. Колишній охоронець Майк та поліцейська Ванеса приховали від одинадцятирічної сестри Майка Еббі правду про долю її друзів-аніматроників. Але коли Еббі потайком вибирається назовні, щоб воз'єднатися з Фредді, Бонні, Чікою і Фоксі, це запускає жахливу низку подій, розкриваючи темні таємниці справжнього походження Фредді і вивільняючи давно забутий жах, що приховується десятиліттями. Сюжет сиквелу максимально простий, проте на диво цікавий. Тут більше детальніше про мої емоції. Аніматроників стало набагато більше, аніж у попередній частині, та набагато менше нудної драми героїв. Насправді ми з вами прийшли у кіно дивитися на те, як Фредді зі своїми друзями вбиває людей. Цього у фільмі предостатньо. Особливо сподобалася сцена, де Чіка вбиває одного із людей, прожимаючи йому голову. Проте, на моє прикре розчарування, фільму не дали віковий рейтинг вісімнадцять плюс, тому деяка жорстокість залишається за кадром. А шкода, я б на таке подивився залюбки. В цілому, якщо вам подобається лор ігор, то у сиквелі багато великодок і деталей на серію. Але я не знаю, що то, адже я рядовий глядач, котрий перейшов на стандартний хорор. Так, ФНАФ два зірок з неба не хапає, але насправді дивує своїми дрібницями. Проте, якби це було не з дитячим віковим рейтингом, з купою виправданої крові, то це було б набагато краще, знов-таки, як я повторювався раніше. Такий позитивний ефект від фільму у мене, скоріше за все, із-за аудиторії, з якою я сидів у залі кінотеатру. Це, напевно, найживіший сеанс, котрий я коли-небудь бачив. Всі коментували, віжали від появ персонажів та сцени після титрів. Крінжували во весь голос, коли персонажі починали творити дурню. Це той самий випадок, коли середняковий жахастик спрацював завдяки фан-базі, котра оживила стрічку навіть для такого, як я, котрий взагалі не в темі. Це мене зразу повернуло у минуле, коли я дивився з фанбазою Марвел Людину-паука, Додому шляху немає та Месників чотири.
Це прямо як у мемі Рататуя. Тому це дуже приємні враження і реально крутий кінодосвід. Побільше б таких сеансів, а фанбазі ФНАФ велике дякую за приємне проведення часу. Плюс в моєму кінотеатрі мені подарували постер по цьому фільму, тому це ще один позитивний плюс у копілку перегляду. Ще як приємна ностальгічна плина це актор Джош Гатчерсон, який відомий вам по багатьом фільмам дитинства, включно з «Мост у Терабітію», та Меттью Ліллард, який грав Шегі у Скубіду. Взагалі у Лілларда велике дихання на ролі, адже тільки в наступному році він з'явиться у другому сезоні Шибайголови, народжений наново та Крику сім. Тому за легенд дитинства я дуже радий. Хоч фільм і не ідеален, проте завдяки фанатам мені сподобалася стрічка. Від мене сім із десяти. Цікаво, чи це у мене одного такий живий зал був? Пишіть в коментарях, будь ласка, мені буде цікаво почитати. Також буду дуже вдячний за вашу підписку на канал, це реально допомагає підтримувати україномовний контент, тому, будь ласка, долучайтеся до підписки на канал. В іншому ж всім добра і мирного неба.